152-й день в Канаді, 12.11.23. Сьогодні неділя, сьогодні гарна неділя, спокійна, і зараз 8:30. І я вже фактично вільний. <laughs> Ще хочу поприбирати. Прилетів мені коментар, що там, може не треба було дивитись фільми, може не треба було їздити, возити, кататись. Але мені це подобається. Мені це подобається. Вчора я хотів подивитись фільм, бо поставив нову систему, нові колонки і якраз хотів подивитись фільм. І вчора я говорив, я переглянув відео вчорашнє своє і дивлюсь, я говорив, підібрав Юлю, завіз Юлю, Юля на кіно. Різні Юлі. Я ж не сказав, зранку в церкву Володимира ми їздили з Юлією Святослава, він був вдома, вчився. В нього екзамен дуже серйозний, так що він вчиться, підготується, в нього не було часу на таке. А потім друга Юля Марії, треба буде їх і так називати, розділяти. Просто багато Юль. <laughs> Отак. Ну що, але треба сьогоднішній день зачепити. Сьогодні в мене почалось зранку з кави. І знов я собі зробив каву і поїхав зустрічати Юлю. <laughs> Юля сьогодні була з Святославом. Я поїхав на станцію Кербі, їх зустрів. І поїхав по наступну Юлю, бо якраз по дорозі, по Юлю Марії. І ми поїхали всі разом в церкву. Поїхали до церкви, відбули службу, ми запізнились, як завжди. Ну, як завжди, просто нам так вийшло. <laughs> Запізнились і пішли на балкон. Сіли собі на балконі, там відбули службу, там взагалі тихесенько сидиш собі, дивишся в телевізор, як не в церкві. Діти були, бавились там. Так що це відбули службу і пішли на каву. Пішли після служби на каву, зустрілись з купою народу, зустрілись з Марією. До речі, я в Марії випросив нарешті емейл, дав свій телефон, кажу, напишіть свій емейл, я відправлю гроші, хочу розрахувати за це. Вона написала емейл, але швиденько і не дивилась, помилковий емейл написала. І я відправив гроші на помилковий емейл. Сподіваюсь, їх ніхто ще не забрав. Завтра піду в банк. Сьогодні неділя, банки закриті, завтра піду в банк. Ну, треба повернути кошти і відправити на нормальний емейл. Спробую просто перенаправити. Буде обідня перерва, піду. Побачимо. Може скорше. <laughs> Вот.
Посиділи ми за столом, було багато людей, була жіночка, я з ними познайомився раніше, і я не знав, ким вона працює. А потім мені вибило в Фейсбуці, в якійсь групі повідомлення, і дивлюсь, вона, блін, прізвище впізнав, хороше прізвище таке, сильне. І а вона там в групі написала, що вона психолог, терапевт, там допомагає жінкам. І я думаю, блін, якраз треба одній скинути її контакти. І там посилання на її інстаграм, я натискаю, а я не зайшов в інстаграм, каже зайти. Я зайшов, коротше, вже її не знайшов. Сьогодні зранку я її зустрів, взяв її інстаграм, перекинув тій дівчині, що хотів, подякувала, все. Я думаю, що там сконтактуються, запишеться до психолога, нехай собі це. Не. Такий контакт теж треба мати. Так як я стараюся всім допомогти, а вона точно всім поможе. Отак. Після того ми останні звідти вийшли, вже всі порозходились додому, ми вийшли останні, я підвіз знов Юлю з Святом до станції, вони поїхали додому. А я що думаю, сьогодні неділя, треба заїхати на секонд. Тим більше Саша мені з секонда написала, питається: "Роман, ти будеш сьогодні?" А вона там працює, і вона знайшла клітку для собаки, велику клітку, в неї собака. І хотіла клітку для собаки. Класну, чорну, я по її словам чув. Кажу, та буду, буду, вже поїду. Так думав, 50 на 50, але вже раз написала, то поїду. Але от ми відправили їх і заїхали ще до мене з Юлею Марії, випили чаю, бо вона теж вирішила поїхати на секонд. Коротше, і ми поїхали з нею на секонд. Поки ми приїхали, клітку вже хтось купив. Отак. Але нічого, вона собі знайшла дві подушки, я їй купив дві подушки. Оля знайшла собі вішаки, гарний комплект вішаків. Я поставив візочок, ну не знаю, щоб їм нічого не було. Вони вже так серйозно скупляються через мене. Але в мене губа тріснула. Коротше, не можу я сильно сміятись. Вона як пересихає, і я сміюсь, знов тріскає і тріскає, але нічого, відійде. Може, я хворів, просто не знав, що я хворів, отак. <laughs> Тут таке, от як пересихає зранку в кімнаті сухо, не включаєш цей зволожувач, то відчуття, ніби ти реально хворий. Отак. Ну і що, вони он підкинули мені речей, по 7 доларів їм вийшло. 7 Саші, 7 Олі. А я собі взяв. Блін, я собі взяв ось таке ось зарядне. Не зарядне, це блок живлення з різними перехідничками на різні прибори. До 12 вольт міняється полярність і міняється 110 на 220. Дуже класний блочок. Я такі штучки люблю, бо я любу електроніку зможу тепер тестувати. Навіть оцю і переробити з батарейок на електрику, на розетку.
А навіть оцей омивач можу переробити. Взяв ще собі один блочок на 12 вольт, він теж досить потужний, 1200 мА. На 12 вольт теж. В Україні мені часто пригодились. І взяв отакий от м'ячик. Теж він трошечки твердіший, так як я вже маю насос для м'ячиків, минулого разу взяв. Взяв собі оцей м'ячик, можна теж взяти в басейн. Він такий більш відбивається, бо це минулого разу я взяв, вони чуть менші. І він м'якший, ну оцей приємніший. Як попаде комусь в голову, <laughs> приємніше цей, ніж оцей. Ну це такий каменюка. Взяв собі ще щітку в машину. Сніг згортати. Щітка і там та лопатка, шкрябати. Треба, бо кажуть, вже буде зима, зима нікуди не ділась, прийде. І я думаю, пригодиться. Взяв таку невеличку, вона мені влізла якраз в багажнику, в такий бардачок, там до мене купа всього. Отак. Сьогодні зранку виїжджав, і на наше паркомісце заїхала машина, трак, теж якась фірма, і на ній писало акумулятори, заряд акумуляторів. Що тут приїжджає спеціальна машина, прикурює акумулятори. Отак, може, когось розрядився вже. От, так, а де я писав? Заїхав, ну, щітка. Десь я писав, ну, забув. Я сьогодні, ну, що я не виходжу, тут зайчики. От я вигляну зараз через вікно, от ці зайці, вони тут живуть. Прямо заді моєї машини я вон приїжджаю, сидить заяць, я паркуюсь задом, він не втікає, він собі сидить, там його місце. І я сьогодні прийшов, в мене була кришка пластикова від посуди, але лишня. Я відрізав вушка, щоб було зручно, така прямокутна зелена вийшла. І я зробив фотографію, скинув в Телеграм, там відкрив консерви, ті, що в мене є, там горошок, не знаю, чи будуть їсти. Морква і фасолька зелена. Все так насипав, подивлюсь, що вони з'їдять. Завтра, як буду їхати на роботу, зайду подивлюсь, бо вони там по-любому будуть тусуватись. Білка теж бігає. Білка, я думаю, точно все позабирає. Але мені цікаво, щоб зайці теж перекусили. О, то поставив їм на вулиці це. А, є, знайшов. Щітка для авто, все є. Я після секонда дочекався всіх. І всі посідали в машину, і Артур був. Я питаю: Артур, Артур ж виграв на вечірці оцю яйцесмажку, там багато чого можна робити. Вона просто закривається і там місце, там і котлети можна смажити, з двох сторін жарить, дуже сильно жарить. Пробував щось робити, каже, супер штука. І піцу можна робити, він як холостяк, він тим буде користуватись дуже добре, дуже добре, що вона йому попалась. Отак би я її продав, нічого. А так, буде смажити, буде згадувати мене. <laughs> Порозвозив всіх куди треба, там до сітренів, завіз Юлю додому і приїхав додому. Смачно повечеряв і нарешті я протер пилюку, гарно включив свою музику на своїх колонках. Колонки повсюди. Змінив фон, тепер в мене ж тринога, і в мене прапори по краям. Вже не видно лишнього багато, буде чуть ближче, я думаю, так гарніше. Мені більше подобається. На фоні Калгарі. Якраз підвіз цього до цього стадіону Артура. Прямо біля цього стадіону я його і висадив. Отак. Ну, бо там C-Train, там Кербі, там якийсь Stampede Station. І він собі пішов на C-Train. Отак. Біля цього стадіончика він вийшов. І все прибрав. Зараз, я думаю, що зараз піду собі полежу в ванні. Полежу в ванні, відпочину, вилізу з ванни, залізу в телефон і піду спати. 9 година тільки. Не дує дуже пізно. О, я собі ще чай з ромашки залив. Він же десь якраз натягнув, і я поп'ю перше чайку і полізу в ванну. Чайку солодкий. Все, на сьогодні хватить. Думаю, нічого не пропустив. Завтра буде новий день.